Всім привіт! На дворі плюс тридцять два, а в теплиці сорок градусів. Для звичних нам сортів це вже забагато і потрібно охолодити теплицю. Перший метод – затінення. Але як його зробити швидко і не за всі гроші світу? В даному випадку це використання старого мішка крейди. В теорії біле покриття буде відбивати променисту енергію, а разом з нею і частину тепла. Перевіримо це на практиці.
Ну от, починаємо. Намагаємось аж на самий верх. І прибрати її буде достатньо легко. До першого дощу. І наноситься легко і дешево, а прибирається автоматично. Звичайно, у кого велике господарство, то це буде не так-то просто. Але в мене всього-навсього дві теплички невеликі, то потратити п'ятнадцять-двадцять хвилин на таку процедуру не така вже й проблема. Тим паче, що таких жарких днів буває небагато. Якщо вони наближаються в прогнозі, бігом раз-два побіг, побілив і все. Після висихання нагадує авіаційний бетонний ангар. Але це не повне закриття від сонця, звичайно, там тільки легка тінь. А так частково сонце проходить і ультрафіолет, і все, що потрібно. Ну, я сподіваюсь, на пару градусів, може на три, температура зіб'ється. Ну що ж, пройшло три години. Заходимо, дивимось на результат. По тіні ви бачите, наскільки темніше стало після побілки. На термометрі тридцять сім. Ну, тобто, да, три, може чотири градуси збилось. Так що метод себе виправдав, можна практикувати.